Всім привіт! Хочу вам розповісти, чим я підживляю протягом сезону свої широколисні та волотисті гортензії. Але перед тим покажу вам декілька кадрів, як цвіли мої гортензії минулого року. І так, на початку сезону, коли гілочки на гортензіях виростуть на три-чотири сантиметри, їх необхідно підживити азотними добривами. Я використовую сульфат амонію або аміачну селітру. Також можна використовувати спеціалізоване добриво для гортензій, але перед підживленням необхідно обов'язково підкислити ґрунт. Можна підкисляти лимонною кислотою або колоїдною сіркою, можна вносити в ґрунт, а, а можна поливати під корінь. Також не менш важливими є підкормки по листу. Я їх виконую приблизно один раз на десять-чотирнадцять днів. Для цього я використовую плантафол з різними формулами. На початку росту збільшую формулою азоту, також використовую мегафол та сульфат магнію.